Вітаю, друзі, на моєму каналі Welcome to Wroclaw. Дякую вам велике за підписку, за перегляди попереднього відео та лайки. А сьогодні хотів би вам розповісти про міську електричку. Називається вона ка де Коле Дольношльонське. І придбати квиточки ви можете, перейшовши за посиланням під цим відео на офіційному сайті колеодольношльонське крапка пе ел. Тож подорожувати цією електричкою можна як і по самому місту Вроцлав, так і по Дольношльонському воєводстві. Наприклад, я би виразив би таких три керунки. Перший — це можна поїхати до міста Шклярська Поремба і побачити найбільший водоспад в Дольношльонському воєводстві. Ще порекомендував би поїхати до Чехії, до скального міста Адшпах, де получите незабуваємі враження. А на виході з цього парку зможете спробувати справжнього чеського пива. Квиточки, як я вже казав раніше, можете придбати, перейшовши по ссылці або в касі на вокзалі. І щоб зекономити, то треба купувати квиточки або вдвох, наприклад, купуючи з подругою або з другом, чи, наприклад, ви подорожуєте з маленькою дитиною, якій до чотирьох років, то теж дістаєте знижечку. Але є один цікавий керунок – це поїхати до міста Дрезден. Квиточок коштує на одну людину в одну сторону вісімдесят три злоті. Трошки так ціна кусається. Але якщо купити в обидві сторони, то за такий квиточок ви заплатите сто злотих. То вже трошки приємніше. Але можна купити ще дешевше. Так само запросити свого друга або подругу. І за квиточок в дві сторони ви заплатите тільки сто сімдесят злотих. Приємна така знижечка. Але нещодавно ми дізналися, що можна ще дешевше. До нас з дружиною приїхали наші друзі, теж подружжя. Ми під'їхали до вокзалу в місті Вроцлав, купувати квиточок. І касир був дуже здивований, коли побачив, яка ціна за чотири квиточки в обидві сторони. Ціна вийшла триста десять злотих. Він декілька разів перевіряв цю інформацію і врешті-решт віддав нам цей квиточок. І ми дуже гарно з'їздили, подивилися чудове місто, попили справжнього німецького пива. Тож всім рекомендую. Дуже сподіваюся, що це відео було вам корисне. Тож попрошу вас порекомендувати його друзям, підписатися, поставити лайк. І до нових зустрічей!